Вчора побачив Саша Алієв, футболіст, інтерв'ю. Ёпта. Ну а что, какая, я так говорю, я БББ, военные служат, пацаны, ты что, войну выиграешь, если все перейдут на українську? Так, виграю. Ну, прям виграю, давайте спробуємо. Футболіст, кумир мільйонів, ну, грав за «Динамо», суперфутболіст, тут народився в Росії, все зробив в Україні. Розповідав 1,5 години, який він патріот, як він посварився з батьками, там, ну, які в Росії, бо-бо-бо. І за цю мову. І ти так дивишся, і в нього ще ось там мовне питання, потім там сварки з дружиною, і він обкладає її матюками, там, називає твариною, там, каже, що вони бились там, ну, на людях, що та, ізвинявся, та, і те саме. І я так дивлюсь, та звісно, ти російською розмовляєш досі. Ну, ось воно щось там є, скрепна якась штука, її не проп'єш.